Привіт! Продовжуємо контрольну роботу. Нам подобається дивитися фільми кожного вечора. We like to watch movies every evening. Вони дійсно читають книги разом. They really read books together. Я маю зрозуміти це питання зараз. I have to understand this question now. Ми маємо замовити їжу на вечерю. We have to order food for dinner. Вони хочуть купити квитки. They want to buy tickets. Ви справді читаєте цікаві книги. You really read interesting books. Я дуже хочу допомогти своїй сім'ї. I really want to help my family. Вам подобається подорожувати разом. You like to travel together. Мені подобається вивчати англійську онлайн. I like learning English online. Ми хочемо поїхати туди. We want to go there. Їм потрібно купити новий телефон. They need to buy a new phone. Мені подобається грати у шахи вдома. I like playing chess at home. Ми маємо купити більше квитків. We have to buy more tickets. Ви маєте зрозуміти. You have to understand. Вони люблять слухати музику вдома. They love to listen to music at home. Я дійсно хочу знати. I really want to know. Ми хочемо знайти нові ідеї. We want to find new ideas. Ти хочеш побачити це місце. You want to see this place. Я дуже люблю грати у футбол.
I really love playing football. Ви хочете побачити своїх друзів сьогодні. You want to see your friends today. Ми граємо у футбол разом. We play football together. Я читаю книгу кожного дня. I read the book every day. Вони люблять дивитися фільми онлайн. They love to watch movies online. Нам подобається слухати музику вдома. We like listening to music at home. Я люблю пити каву на сніданок. I love drinking coffee for breakfast. Вони дійсно потребують допомоги зараз. They really need help now. Я маю йти до школи сьогодні. I have to go to school today. Нам потрібно купити червону машину. We need to buy a red car. Вони хочуть побачити це місце. They want to see this place. На сьогодні все. Готуйся до наступної частини. Побачимось.